Тарас Григорович Шевченко "Чи то недоля та неволя". Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу. І ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді. Опаскудив і душу чистую. А, люди! Звичайне, люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, і святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали. Алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу. Та й смієтесь, не християни, чи не меж вами ж я погані так опоганивсь, що й не знать? Чи був я чистим коли-небудь? Бо ви мене, святого неба, взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили, о його Бога боячись. Моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого. А ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.